Іван Пулюй – видатний український фізик, електротехнік, винахідник, публіцист, перекладач і громадський діяч. Людина, яку цінують за кордоном і так мало згадують в Україні. Він зробив вагомий вклад у світову науку, продемонстрував, що українці можуть робити великі відкриття у сфері точних наук та ніколи не забував про своє коріння за межами батьківщини. Народився в містечку Гримайлів. Нині це селище міського типу Чортківського району Тернопільської області. Іван Пулюй винайшов рентгенівські промені. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році ним було сконструйовано лампу, яка стала прообразом рентгенівського апарату. Його винахід отримав срібну медаль на міжнародній електротехнічній виставці, що проходила в Парижі. Іван Пулюй є автором понад п'ятдесяти наукових праць, які були видані різними мовами – українською, німецькою, англійською.